Зараз ми з вами поговоримо на таку складну тему, яка називається «Шлях до себе». Відомо, що шлях до себе – це найтяжча із доріг. Чому? Я вже вам говорив, ще раз нагадую. Тому що ви дорослі люди, у вас сформована своя система цінностей і переконань. А тут, ставши на шлях духовного розвитку, ви включаєте постійно діючий демонтаж отих конструкцій, з яких і складалася ваша картина світу. І ви опиняєтесь весь час в такому підвішеному стані, коли ви ніби втрачаєте орієнтири, тобто старої системи цінностей якби вже немає, нова ще не сформована. І ви між тою і тою, так би мовити, шкалою знаходитесь в такому от підвішеному стані, і при тому ще ви так швидко змінюєтесь, що ви не можете себе впізнати. Хто я? От де я? Як в тому анекдоті. Знаєте, коли там часи Радянського Союзу там, за раціональні пропозиції давали 25 рублів. От, що б ти там не придумав. І дуже там носилися, там на дошку пошани вивішували раціоналістів і так далі. І один такий роботяга приходить в цех з бодуна такого дикого, запізнився на роботу, посеред цеху стоїть, каже: «Ідея!» Всі прибігли, бригадір каже: «Що придумав?» Каже: «Ідея, нахожусь». <laughs> Так і тут, розумієте? Тобто ми ось в такому стані знаходимося із-за того, що змінюємося, притом змінюємося радикально, докорінно, зсередини. Змінюється наша картина світу, значить, і самосприйняття, і світосприйняття змінюється. От. І тому найголовніше там уміння, яке ми на початку повинні володіти, це вміти довіряти собі, не дивлячись ні на що. От навіть якщо ці орієнтири втрачаються, то я все одно собі вірю, що все, що я роблю, мені на благо, розумієте? От.